Доброго ранку, любі малята! Сьогодні розкажу я вам легенду про вишиванку. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. В одному українському селі жили собі чоловік та жінка. І було в них двоє дівчаток. Одна білявенька з русявим волоссячком, а друга чорнявенька з волоссям чорним, як смола. Дівчата були справжніми красунями, були і серцем добрі, усім допомагали, батьків радували та шанували. І ось припали вони до вподоби двом юнакам за свою вроду та працьовитість. І нічого не віщувало біди, але горе прийшло несподівано. Ось якось серед мальовничої природи дівчата побачили неймовірного метелика. Ти тільки поглянь, який він чудовий! Від нього йде сяйво. Він, напевно, чарівний. Як тільки дівчата захотіли до нього доторкнутися, метелик перелетів на іншу квітку. Отже, дітки, це наше перше завдання. Потрібно вставити пропущені цифри, щоб допомогти дівчаткам спіймати метелика. Яку ж цифру ми впишемо квітку після цифри один? Так, два. Три у нас є, чотири, а далі? Далі цифра п'ять. А після п'ять яку цифру поставимо? Звісно, дітки, шість, сім, а далі наступна цифра буде вісім. Далі у нас є цифра дев'ять, і останньою цифрою на квіточці буде десять. Молодці, чудово! А зараз, поки сестри будуть ловити метелика, ми будемо рахувати квіточки.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Ось так, перелітаючи з квітки на квітку, з кущика на кущик, метелик заманював дівчаток все далі і далі від рідної хати. І в ту мить, коли дівчата його наздогнали, метелик перетворився на страшного змія дракона. Злякалися дівчата, заплакали, а змій засміявся, схопив їх і поніс у своє царство. Що ж нам робити? Як рятуватися, плакали дівчата. Але спало їм на думку кидати додолу свої волосинки, чорняві і русяві. Можливо, хтось побачить наше волосечко, знайде нас і поверне додому. Отож, дітки, це наше друге завдання – визначити, скільки волосин кидали дівчата. Чорнява кинула стільки, скільки місяців на небі. Це скільки, дітки? Місяць на небі один, тож вона кинула одну волосинку. Це цифра один. Розумнички, далі. Білява кинула стільки, скільки пір року. Це скільки, дітки? Звісно, це чотири. Чотири пори року. Чорнява кинула волосся стільки, скільки пальців на нозі. Скільки пальчиків на нозі, малята? Звісно, п'ять пальчиків на нозі. А білява стільки, скільки сторін у кубика. Ану, згадайте, як виглядає кубик? Так, дітки, у нього шість сторін. У кубика шість сторін. Чорнява скин-, кинула на, додолу стільки волосинок, скільки ніжок у двох стільців. Ану, порахуйте, скільки ніжок у стільців двох.
Правильно, вісім. Молодці. А білява кинула стільки волосин, скільки сторін у монети. У монети дві сторони. Отож, будемо сподіватися, що хтось помітить волосячко, піде по сліду і врятує дівчат. А тим часом юнаки дізналися, що дівчат викрав злючий змій, і вирушили вони в дорогу своїх подруг рятувати, з неволі визволяти. Ось зустріли хлопці у лісі старий дуб і кажуть до нього: «Батько дубе, чи не бачив ти наших подруг? Змій поніс їх далеко-далеко, і не знаємо ми, куди йти, де їх шукати». Чого ж не знаю? Мені в лісі кожна травичка відома. Все я тут знаю. Але зробіть для лісу добру справу, тоді вам і допоможу. Ну що ж, дітки, на нас чекає завдання від старого дуба. На цій галявині повинно зростати три дерева. Скільки потрібно ще посадити дерев? У нас є одне дерево. Скільки не вистачає? Так, звісно, нам треба ще два дерева. Один плюс два дорівнює три. А дуб допоможе їм вирости швидше. Ось такі дерева виросли. Три дерева на галявинці. А на цій галявині повинно рости шість квіточок. То що нам треба зробити? У нас є дві квіточки. Треба додати ще чотири. Два додати чотири дорівнює шість. Розумнички, дуже добре. А на цій галявині повинно зростати скільки кущів? П'ять. П'ять кущів калини. Скільки нам потрібно додати? Молодці, ще чотири кущі. Один додати чотири дорівнює п'ять. А на цій галявині, малята, повинно рости чотири грибочка. А тут забагато. Треба зібрати зайві грибочки. Але ж скільки? Давайте порахуємо, скільки всього грибів.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім грибів. Позначимо їх кружечками. А нам потрібно, щоб залишилося чотири грибочки. Позначимо на кружечках чотири. Зафарбуємо, так, чотири кружечки. Отже, скільки грибів нам слід зібрати? Скільки залишилося незафарбованих кружечків? Так, три. Нам треба зібрати три грибочки, і тоді залишиться нам потрібна кількість. Молодці. Подякував нам старий дуб за допомогу і перетворив волосинки, що дівчата кидали, на нитки червону і чорну. Ідіть, хлопці, по їх сліду та змотуйте чарівні нитки у клубочки. Якщо всі зберете, то дадуть вони вам силу землі нашої. Ось вам ще подяка від мене. Коли прийде час, то здогадаєтесь, що з цим робити. Ну що, малята, давайте збирати нитки і змотувати їх у клубочки. Погляньте уважно на малюнок і спробуйте знайти всі ниточки. Перевіримо, чи були ви уважними. Чи всі ниточки ви знайшли? Молодці, малятка! Клубочки зібрані, а попереду, здається, видно вже зміїв палац. Ой, тут не одна фортеця, а цілих три. Що ж робити? Як дізнатися, яка з них справжня? У вас є думки? Точно, старий дуб залишив нам підказку. Ось вона. Нам відомо, що квадратів повинно бути два, прямокутників три, трикутників два, кругів сім, овалів один і ромбів три. Який же палац підходить до цієї схеми?
Так, ось він. Знайшли, молодці. Але злий змій злякався хоробрих юнаків і сховався за могутніми стінами свого замку. Ідіть звідси, все одно не зможете відчинити ці двері, бо замок і замок я повісив неабиякий, а чарівний. Щоб його відкрити, треба знати таємний код, а я вам його не скажу. Що ж робити? Невже прийдеться повертатися? Замок ми не зламаємо, він чарівний. А ось що це? Подивіться, здається, дівчатам вдалося надати нам підказку. У кожної квіточки є своє місце і своя цифра. Спробуємо вирішити цю головоломку. Перше, що нам треба зробити, це об'єднати всі схеми в одну. Ось погляньте, що у нас вийшло. Тепер можна підставляти цифри. Яка перша квіточка на схемі? Якого кольору? Помаранчева. Який у неї номер? Три. Чудово! Поставимо до замка першу цифру три. На другому місці стоїть квіточка якого кольору? Жовта. Яку цифру вона позначає? П'ять. Третя стоїть яка квіточка? Блакитна. Яка цифра? Один. І останньою стоїть квіточка якого кольору? Зелена. Під якою цифрою? Вісім. Все. Замок відчинився. Ну і що ви мені зробите? Я ж вогнем дихаю, я вас подолаю. І справді, у юнаків не було, не було ніякої зброї, лише чарівні клубочки. Дістали вони їх. І тоді, малята, сталося диво дивне. Нитки перетворилися на міцні мечі. Побачив це лютий змій, налякався і полетів геть. Відразу дівчата прибігли щасливі та радісні, а мечі тоді знову стали нитками, нитками-захисниками. Дівчата і парубки одразу опинилися вдома.
Дівчатка цими нитками вишили хрестиком чудо сорочки, вишиванки. Відтоді, кажуть старі люди, і почалося вишивання. І де є у хаті вишиванки, там живуть люди добре і щасливо. А нам, малята, час уже прощатися. До нових зустрічей! До побачення!